У Кіцманській громаді звільнять усіх трьох заступників міського голови. Рішення сьогодні на сесії підтримали сімнадцять депутатів. За словами голови громади Сергія Булеги, він не має претензій до роботи заступників. Причиною звільнення називає економію грошей та направлення їх на підтримку З С У. За його словами, таку ідею висунула громада.
Перед тим, як пропонувати такий проект рішення, я радився із бухгалтерами, і з фінансистами міської ради. Мене запевнили, що однозначно даний крок буде мати ефект економії коштів. А зараз в структурі міської ради, нагадую, залишається біля сімдесяти людей. Я не залишився один. В мене є секретар, в мене є юристи, в мене є керівники відділів.
На засіданні Кіцманської міськради був двадцять один депутат, з них п'ятеро проголосували проти звільнення заступників. На думку депутата Олега Скорейка, гроші не зекономлять, бо звільненим працівникам передбачені виплати, зокрема компенсації за невикористані відпустки.
Доброго дня всім присутнім. Хочу висловити свою думку щодо цього питання.
Він пропонував скоротити одного заступника, однак його пропозицію не підтримали.
Скорочення цих посад перенаправлять на Збройні Сили України. Коли з перших місяців війни до сьогоднішнього дня було багато часу і ресурсів, щоб допомагати армії. Та навіть на сьогоднішній день, за сім місяців цього року, у нас є перевиконання бюджету близько восьми мільйонів гривень.
Згідно з рішенням, скоротять посаду заступника з питань організаційно-господарської діяльності та посади двох заступників з питань діяльності виконавчих органів ради. Їм мають запропонувати вакантні посади відповідно до їхньої кваліфікації. Рішення про звільнення заступників може порушити систему управління, сказав у коментарі Суспільному політолог Ігор Баб'юк.
Щонайменше потрібен. Заступник з організаційних питань, є напрямки, цільові напрямки, які повинні курувати заступники, які несуть на себе відповідальність. Фонд оплати праці, і це захищена стаття.
За словами Сергія Булеги, Кіцманська міськрада формує фонд оплати праці не на рік, а на менші терміни. Тому гроші, які планують зекономити, не забиратимуть з фонду оплати праці, каже міський голова. Окрім заступників, на сесії проголосували за оптимізацію ще чотирьох вакантних посад – спеціалістів з питань охорони здоров'я, земельних питань, бухгалтерського обліку та служби у справах дітей. Згідно з документом, оптимізувати посади мають з жовтня. Марія Антоняк, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.